На папері ми прагнемо в Європу, але з вікон київських багатоповерхівок відкривається зовсім інший краєвид, типовий для Москви, Мінська і навіть китайських мегаполісів. Висотки, щільна забудова, затори, бетон замість парків – усе це не дуже схоже на комфортне місто. Чому панорама Києва стала саме такою? Що не так зі столичними висотками? І як київські забудовники обходять закон і до яких проблем це призводить? Все це розбираємо в цьому відео. Поїхали! Попри те, що Україна вже багато років заявляє про своє бажання стати частиною Євросоюзу, столиця нашої країни зараз більше нагадує Москву і Мінськ. У столиці України, Росії та Білорусі доволі схожа панорама. Більшість будівель у цих містах будували за однаковими так званими типовими проектами у тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках. Через це панорама пострадянських столиць нагадує стіну приблизно однакової висоти. Найвищі будівлі в цих містах – телевізійні вежі. Багато з них побудували в тисяча дев'ятсот сімдесятих, коли масове телебачення ще тільки розвивалося. З часом проекти ставали все вищими, тому, наприклад, у Києві більшість висоток розташовані не в центрі, а на околицях. Москва трохи відрізняється від Мінська і Києва. Вона в середньому вища, а також там є діловий центр з хмарочосами Москва-Сіті. Але всі три міста продовжують забудовувати свої території висотними житловими комплексами. Цим ми ще трохи схожі на азійські міста. От погляньмо, наприклад, на Сінгапур і Токіо. Головні міста Азії здебільшого густонаселені. Сінгапур – це острів з площею всього в шістсот двадцять два квадратних кілометри. Менший від Києва, але його населення вдвічі більше. Токіо значно більше за територію, йому є куди розростатися, і там багато низькоповерхової забудови. На графіках добре видно, що в середньому Токіо нижчий, ніж Сінгапур. Водночас у Сінгапурі немає хмарочосів такої висоти, як у Токіо. Причина цьому – законодавче обмеження. Будівлі в місті не можуть бути вищими за двісті вісімдесят метрів, щоб не заважати літакам, які приземляються у військовому аеропорту на острові. Є лише один будинок вищий за двісті вісімдесят метрів, він був збудований до запровадження обмеження. У Китаї також є багато міст, які дуже сильно нагадують наші нові високоповерхові райони. Порівняйте ці два житлові райони. Один з них – це Хуагоюань в Гуяні, інший – це Позняки в Києві. Європейські міста ж виглядають трохи інакше. Там нові житлові райони будуються малоповерхові. В столицях країн Є С часто трапляються висотки, але зазвичай вони стоять поодинці. Цілі райони з хмарочосами є в Парижі та Варшаві. І це ділові райони, а не житлові квартали. Різноманіття і людяний масштаб більшості європейських міст роблять їх комфортними для життя. І те, що наш Київ виглядає саме так, як він виглядає, Це проблема. Давайте розбиратись, чому. Через кілька секунд я розкажу вам, в чому проблема багатоповерхівок Києва. Це відео ми створили завдяки нашим експертним розборам забудови Києва від архітектора Олега Гречуха та великим проектам на основі даних. Так глибоко занурюватись у теми, а не гнатись за швидкими новинами, ми можемо завдяки підтримці нашої аудиторії. Якщо ви бажаєте підтримати нашу роботу, залиште нам донат на одній з платформ за посиланням в описі відео. Почнімо з найголовнішої проблеми. Частина високоповерхових будинків в Києві – це незаконна забудова, яку зводять на територіях абсолютно не пристосованих до такої величезної кількості жителів. Ось, наприклад, ЖК «Рів'єра» біля метро Славутич на лівому березі столиці. Коли ця територія забудовувалась, департамент архітектури видав забудовнику документи на будівництво чотириповерхових будинків. Теоретично тут міг би вийти по європейському затишний квартальчик біля озера і річки. Ось як виглядали перші візуалізації. Але забудовник плювати хотів на всі ці документи і обмеження. Тож спочатку на місці чотирьохповерхових будинків виросли п'ятиповерхові, де перший поверх назвали цокольним, а потім стільки ж поверхів добудували зверху. Забудовник увійшов у раж і вирішив не зупинятись. Він незаконно захопив кілька ділянок поряд і почав і там зводити висотки. Не зупинило його навіть те, що він почав будуватись біля водойми. Там не просто незаконно зводити будинки, а ще й небезпечно, бо це потенційно підтоплювана територія. До речі, ті чотирьохповерхові будинки, які стали десятиповерховими, теж мають свої небезпеки. Коли їх зводили, то фундамент, стіни, перекриття і труби вкладали з розрахунком на те, що тут буде стояти чотирьохповерховий будинок із значно меншою кількістю жителів, ніж вийшло зрештою. Так само до такої кількості людей не розрахована і інфраструктура навколо цих будинків. Як же так сталося? Тут у нас мікс факторів. Дерегуляція сектору, яка дозволяє швидко і просто отримати документи, змішалась з пасивністю правоохоронних органів та корумпованістю судової ланки. Коли в департаменті державного архітектурно-будівельного контролю помітили порушення і спробували провести перевірку, забудовник просто не прийшов, а без нього перевірка заборонена. Департамент направив запити в поліцію, прокуратуру, всюди, але там тиша. Декларацію про початок будівельних робіт скасували, але забудовник пішов до суду і виграв. Ну, звісно ж. Поки тривала ця тяганина, забудовник ще й встиг продати квартири. І тепер, щоб знести незаконні поверхи, доведеться мати справу ще й з новими власниками. Це дорого, довго і викличе скандал. Тож шанси відновити законність прямують до нуля. До речі, якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на нас, аби не пропустити вихід нових відео. А також ставте лайк цьому відео, пишіть свої коментарі та надішліть це відео своїм друзям, яких цікавить ця тема.
Я вже побіжно згадала про цей фактор. Зазвичай високоповерхові будинки оточує інфраструктура, яка просто не пристосована під таку велику кількість жителів. Висотки, навіть законні, часто виростають у гігантські райони, які виконують тільки одну функцію – стати місцем для ночівлі. Це суперечить нинішнім тенденціям містобудування. Вважається оптимальним, коли люди живуть, працюють і відпочивають в одному районі. Так вони не створюють додаткове навантаження на транспортну інфраструктуру, бо не мають щодня діставатись до роботи в інший кінець міста. Також в нових районах з високоповерхівками є великий попит на дитячі садочки та школи. Якщо ж забудовник і зводить школу чи садочок на території будинку чи житлового комплексу, то його роблять приватним. І не кожен може собі дозволити віддати туди дитину. Тож людям доводиться відвозити дітей в інший район, в державні школи. Ще одна проблема – це відсутність чи нестача підземних і багаторівневих надземних паркінгів. Я думаю, ви помічали, що в нових житлових комплексах територія біля будинків виглядає як величезна, часто хаотична парковка. Все через високу щільність населення цих районів. Високоповерхівки дозволяють вмістити на невеличкий клаптик землі тисячі людей. І, як я вже сказала, ці райони часто мають лише функцію одну – спальника. Тож більшість жителів їдуть на роботу чи на відпочинок в інші райони. Часто для цього обирають саме приватні автівки. Чому? Давайте розбиратись по порядку. Будинки будуються, а от місто під них не підлаштовується. На такі щільно заселені райони місто повинно будувати нову інфраструктуру, зводити нові дороги, каналізацію, водопровід, електро- і газові мережі, проводити нові маршрути громадського транспорту. Але часто цього не відбувається. Величезний попит з цих районів часто покривають лише смердючі маршрутки. Ну і люди обирають користуватись машинами. Це робить не тільки життя мешканців цих районів гіршим. Через засилля приватного транспорту затори утворюються по всьому місту. До речі, про транспортні проблеми столиці і рішення для них у нас є окреме відео. Дивіться його тут. Давайте знову на прикладах. От, наприклад, величезний ЖК «Грейт» на лівому березі, який в соцмережах через його зовнішній вигляд називають великою стіною. Цей комплекс багато критикували за те, що він спотворив панораму берега Дніпра. Але крім цього, він ще й некомфортний для його майбутніх жителів. ЖК «Грейт» розташований поруч із залізничним мостом, що обслуговує товарні перевезення і шестисмуговою магістраллю. Через це жителі будуть потерпати від постійного шуму та загазованості. Жодної зупинки громадського транспорту вздовж цього мікрорайону поки що немає, і містобудівною документацією не передбачено. Вся дорожня інфраструктура тут побудована під водія авто. Велодоріжок, які могли б З'єднати житловий комплекс із найближчими станціями метро тут також немає. Якщо вам здається, що такі проблеми притаманні тільки районам на лівому березі, то ось вам ще один приклад. Вулиця Глибочицька. Цю вулицю одразу біля історичного Подолу забудували високоповерховими будинками, які значно перевищують дозволену кількість поверхів. Квартири коштують тут ну, надзвичайно дорого. При тому тут капітально не перебудували водогін, енерго і теплові мережі. На вулиці немає шкіл, єдиний дитячий садочок тут приватний, та ж сама історія з медичними центрами. Не планується тут і розвиток громадського транспорту. В планах будівництво ефемерного метро на Троєщину, зокрема, тут має зводитись станція Глибочицька. Всі ми розуміємо, що метро навряд чи побудують дуже скоро, та й навіть якщо його збудують швидко, виходи зі станції навіть не вестимуть до вулиці Глибочицької, власне. Усі ці фактори не тільки впливають на комфорт жителів цих будинків та району навколо висоток, а й на нашу з вами планету. Повернімось до того ж Грейту. Такі будинки споживають просто величезну кількість електрики. З часом в цих будинках витрати на кондиціонування лише зростатимуть, адже вікна і зовнішні конструкції будинку не передбачають пасивного зменшення витрат на опалення чи охолодження. Балконів немає, тіньових навісів також. Що вище від землі, то спекотніше влітку в квартирі. Охолодити двадцятий поверх значно витратніше, ніж третій чи четвертий. Усе це вкупі не сприяє стійкому розвитку, зменшенню викидів парникових газів, не запобігає, навпаки, пришвидшує зміну клімату. В умовах війни та дефіциту електроенергії проблема енергозалежності цих багатоповерхових житлових будинків тільки загострюється. Знеструмлення будинків також означає зупинку ліфтів. Це робить життя на високих поверхах важким для маломобільних і хворих людей. Я вже згадувала, що ці райони підлаштовані здебільшого під автівки. Це теж впливає на стан міста. Чим більше людей використовують машини, тим більше вони забруднюють повітря і тим більше в атмосферу викидається парникових газів, які прискорюють, власне, зміни клімату. А ще такі висотки здебільшого оточені бетоном. Зелених зон на них критично не вистачає. Ми в текстах також досліджували, в яких районах Києва найспекотніше. Виявилось, що найбільш розжареними в Києві є райони з новобудовами та промислові зони. Зокрема, Осокорки, Позняки і Оболонь. Райони, які найбільш активно забудовуються новими високоповерховими будинками. Погляньмо детальніше на Осокорки. Бачите ці білі плями? Це Осокорківські озера і луки навколо них. Зараз на цій останній оазі прохолоди і природи в районі також намагаються побудувати аж сорок високоповерхових будинків. Все це навіть попри спротив активістів та рішення суду, яке визнало цю забудову незаконною.
Ну і останній доволі неочевидний фактор. Висотки сприяють самотності у містах. Чим нижче поверхів, тим вищий шанс, що житель будинку захоче спілкуватися зі своїми сусідами. Адже якщо лише у вашому під'їзді житимуть сотні людей, навряд чи ви захочете з ними знайомитися, адже і так більшість не запам'ятаєте. Я особисто мала схожий досвід, коли жила у високоповерховому будинку. За два роки я майже ніколи не зустрічала одних і тих самих людей у ліфті. Також у сусідньому будинку жив мій знайомий, якого за весь період життя в цьому Ж К я зустріла біля будинку лише один раз. Але питання не тільки в тому, що ви не знайдете сусідів, щоб попити разом каву. Хоча епідемія самотності – це серйозна і поширена нині проблема, наше відео сфокусоване трошки на іншому. Справа в тому, що якщо ви не знаєте своїх сусідів, ви менше довіряєте їм, з'являється менше шансів, що ви разом дбатимете про спільний простір біля будинку. І натомість у вашому районі зростатиме ймовірність різних злочинів. Є теорія, що монофункціональні багатоповерхові житлові квартали з часом ризикують перетворитись у небезпечні кримінальні гетто. Натомість правильно організований простір створює соціальні зв'язки, які сприяють адекватній поведінці. Коли район має тільки одну функцію – стати місцем для ночівлі, в робочі дні власниками простору стають ті, кому не треба щодня їхати на роботу. І, власне, ці люди можуть бути схильними до маргінальної поведінки. Будинок великий, соціальних зв'язків між мешканцями немає, ніхто нікого не знає і гальм для хулігана просто не існує. В цьому відео ми зосередились саме на проблемах висотної забудови Києва. А чи цікаво вам було б послухати про рішення цих проблем? Пишіть у коментарі. Нагадую, сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. А щоб підтримати вихід нового контенту, залиште нам донат за посиланням в описі відео.